В оригінальний спосіб побороти страх висоти вирішив двадцятирічний черкащанин. Вже майже рік хлопець підкорює дахи багатоповерхівок. Таких екстремалів останнім часом називають руферами, а їхнє небезпечне захоплення стає дедалі розповсюдженішим в Україні.
Все починалося на даху власного будинку, розповідає Дмитро. На той час він страшенно боявся висоти, втім перемогти цей страх йому все-таки вдалося.
Спонтанно все случилось, просто решили залізти на крышу. Вот, ночью. Залізли, понравилось. Було страшно вообще підходити до краю. Вот, став на коліна дивився, а потім якось само собою пройшло, даже не знаю як.
Відтоді висота для Дмитра стала джерелом адреналіну та задоволення. Хлопець вже встиг побувати на дахах різних будинків, будівельних кранах, мостах, трубах. Розповідає, місця для руферства обирає випадково.
Ідемо по городу, место есть, вот, надо залізти. Ну і как бы у нас так, що лично для себе я лазю м, по интересным местам, а не так, щоб галочку на домах поставити, типа я там був і там був. Вот, спонтанно просто йдемо по городу, що високе понравилось, залізти надо.
Захоплення руфера поділяють його товариш та фотограф. Останнього екстремал знайшов в соціальній мережі. Віталій вже давно захоплюється фотографією, тому із задоволенням фіксує на камеру місто із висоти пташиного польоту.
Вибирається місце веселе, цікаве, яке не дуже легко доступне завжди. Бо у нас в Черкасах є деякі фотографи, які просто там парки фотографують або ще щось. А в мене так своя ніша, нічне фото або просто панорамне фото десь зверху.
Дмитро запевняє, руфінг – заняття не для кожного, тому попереджає недосвідченим його витівки повторювати не слід. В майбутньому черкаський руфер мріє побувати на дахах різних міст Європи. Світлана Шраменко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.